Ось яких ви країв. Цей корабель ваше тіло, цей барабан, ваше серце, а ваш Бог це слава Риму! Довго ти був рабом? П'ять років. Як звати тебе? Бенгур. На основі величного сюжету. Мою родину дуже шанували в Єрусалимі. З прибуттям. Прошу, скажи мені, хто тут вороги Рим. Я не назву тобі імен, доки нас не зрадив. Мій же брат. Мерсала, ми робили злого! Рим вимагає крові. Розіпніть їх! Цей світ належить Риму. Їхні закони, їхня сила. Я не дам месаля уникнути покарання. Наші мати і сестра померли швидко. Варто! Марто! Я помщуся за смерть моїх рідних. Є один спосіб. Відпараме вічурс та методи має вічерс. На арені законів немає. Перегони — кривава гра. Програєш, загинеш. Якщо твій брат гордість Риму, здолай його і здолаєш імперію. Цим ти помсту і здійсниш. Маєш голос, люди підуть за тобою. Я б пішла. Швидше, швидше, давай. Краще б ти не з'являвся. Краще б ти мене вбив. Я вб'ю. Брат! Проти брата! Інтерії, пам'ятай, до перемоги перший. До смерті останній. Давай! Розважаймось, братику! Стань і близь! Негайно, встань! Пенху. 18 серпня Укіно Унтруде.